Доброго дня, вітаємо в останньому влогмасі у Святвечір. Вероніка, як ти себе почуваєш?
Я скажу за Вероніку. Вона прокинулась, а горло болить ще сильніше, ніж учора. Бідна Вероніка.
Класні свята.
Подарунок для Мії, Мія, що в тебе? Подарунок.
Подарунок для Раянка?
Подарунок для Раянка, добре. А скажи ню-ню. Веселих свят, так? Я відвожу дівчат до моєї тещі, потім повертаюся сюди і потім повертаюся до дівчат, до тещі.
Там у нас буде святвечір, потім разом повертаємося сюди і тут святкуємо ще один святвечір.
Прийде також це, прийде ню. Ню сьогодні до тебе, Миколай, так, прийде Миколай, буде Миколай, тож побачите, буде точно весело.
Будеш ню-ню. Вже прикрашала третю ялинку.
Чудово.
Що ти повісила ню-ню?
Навпаки, тут.
Тут можеш повісити, о, гарно.
А вчора як гарно цю зірочку повісила.
І зараз.
Щоб ви собі не думали, що я просто так утік від своєї тещі, бо я зараз туди повертаюся, але в мене теж є місії, мене мало, ну бо дивіться, подарунок для моєї Вероніки, дуже захотіла Дайсона.
Я взагалі, якщо говорити про ці Дайсони і інші такі фени, то замислююся, чи дійсно в цьому є сенс.
Окей, Вероніка має той один фен. Ей, зачекайте, я ще, блін, порізався тут через Дайсона об картон.
Взагалі, Вероніка має той один фен.
І знаєте, я завжди виходив з того, що на фен не варто витрачати більше, ніж, не знаю, сто п'ятдесят злотих.
Тож, коли я нарешті купив собі фен за дві тисячі, то справді ця різниця була відчутною.
Але я замислююся, чи не відчув би я такої ж різниці, якби перейшов з фена за сто п'ятдесят на п'ятсот злотих.
Ну, не знаю, чи це все одно не переплачена покупка, але дуже.
Вона часто казала, що хоче плойку, якою можна все змінювати і робити собі на голові.
Тож я вирішив, що гаразд, якщо Вероніка так сильно хоче, то подаруємо їй, чому б і ні.
Тим більше, що я вже в голові мав для себе подарунок значно дорожчий.
Зрозуміло, але не будемо себе обманювати, музичні інструменти просто дорожчі. Плюс пам'ятайте, що я ще й для роботи буду використовувати, як не крути, ну якщо це має бути для створення теж використано, то зрозуміло, про що йдеться.
Ні, тож моя покупка більш виправдана, гаразд, як і фантом, ця покупка також, бо Вероніка зможе дбати про свій імідж, тож завжди можна ще щось додатково собі пояснити, що все ж таки воно того варте.
Ні, хто на мене дивиться тихо, спокійно.
Взуття не це.
Ні.
Ну, я ж казала темні.
Чому темні, темні? Ні.
Ну, але ті високі, знаю.
Але ну що я можу зробити?
Сорочку теж не одягнув? Гей, цей хороший. Я не підготувала йому так штани, я підготувала йому сорочку зранку і кажу, щоб я це одягла. Каже, не готуй мені щось легке, щоб було, а потім я переодягнуся. Ну то підготуй йому і все, так? Заберіть у мене цього хлопця, добре?
А що сталося?
Ти брудний, як брудний.
Я облився чаєм.
Я переодягнуся на другу святу вечерю, ну. Забув, бо мав багато справ на голові.
Я загубила подарунок для твого тата, ти повернешся.
Але десь він знайдеться. Ні.
Ну, але я не знаю.
Ти все спакувала, так, були ці косметики, його щось. Ну, я це вчора десь бачив.
Ні, але знаю, вчора, сьогодні я це пакувала, бо я хотіла це забрати, щоб це спакувати, і я десь... То не знаю, куди я це поклала. Останнім часом у мене таке, я щось кладу, не думаю куди, не слідкую. І ну...
Бачиш, вся Вероніка, а нюня як паличкою-паличкою. Окей, нюня на почесному місці. Як гарно ти виглядаєш з цими хвостиками.
Я ще хотіла їй зробити такі бантики, але нюня знімала.
Ти маленька леді з хвостиками. Не дякуємо, ти що Вікс?
Хто робив борщик? Я твій борщик зробила так, все є веркове, насправді все твоє.
Ні, ну борщик і гоз для тебе без м'яса.
Ну, зачекайте.
Борщик смачний, але куплений готовий.
Але скажу тобі, що це з цього...
З цієї пірогарні?
З цієї пірогарні. Я знаю, але...
Ти вміла зробити кращий, або моя мама робила це щороку.
Цього року Гошка не робила, а минулого робила, тому я радий, що маю бігос від Вероніки.
Нюня, що тут залишилося для тебе під ялинкою?
Татусь, для тебе?
Це не для тебе, це для тебе, Нюня, завдяки нам.
А це для мене все для тебе.
Все для тебе, Нюня.
Це для вас.
Макс парфумований.
Що парфумована олія для ванни.
Це для дружини з нашої...
Тут ходзейської миловарні, добре. Дякую. Що це таке? Ну що це? Ні? Ні, нічого, мені не шкода, просто я. Стаж про цю бабусю я постійно...
То подивись на намисто, воно відкривалося, відпусти, що там є, там, напевно, буде якесь фото.
Я не думала слова, така книжечка, покажи для моєї онучки.
Візьми, прочитай, що там написано для моєї онучки.
Колись, коли мої сторінки закінчаться, добре.
Не щось сумне?
Так.
Тестю сумне. Не колись, коли закінчаться сторінки мого життя. Я знаю, що ти будеш одним з найпрекрасніших його розділів. Ти кудись збираєшся? Ні, ще ні.
Але взагалі-то справді трохи так. Ну, завжди.
Збережи мене у своєму серці, Боже мамо, бо ти завжди у моєму. Чому такого не буде?
Гарний сюрприз.
Тільки зараз це сумно?
Це так, знаєш?
Ну, гарний сюрприз, ну блін.
Бачиш, вона радіє, гарна книжечка, правда? Чудовий подарунок.
Але сумний.
Але ти міг би взяти інший, я випиваю сумний, я випиваю, подивись, що бабуся має.
Ще один подарунок.
Де це серце?
Нюня, скільки сьогодні отримаєш подарунків?
Дивись, Нюня, тепер у тебе буде такий набір для чаювання, ось такий холодильник. Ну, Мія, у тебе буде такий холодильник, ще один для Мії.
Що це таке?
Буде у Мії, докторе.
Міка, Мія, докторе, буде, у неї вже забагато всього, тепер вона не знає, за що братися.
Яка гарна Мія, докторе.
Подивись, докторе, що у тебе Міка?
Мамусю, ти ж знаєш, що купити донечці?
Не потрібно підписувати.
Бабуся підпише, що що, а Верка має талант вибирати, тобто бути зіркою.
Чи там Миколай не так буде, якщо зараз приїдемо до моїх батьків, він, мабуть, всіх перевірятиме.
О, ось так, бачиш, у тебе приколото, тепер ти нормально виглядаєш.
Доктор Мія, о, пластир, татові наклеюєш так?
Гаразд, дякую.
Трошки.
Дякую, Мієчко, дякую.
Ми доїхали, Міка ще трохи подрімала в дорозі, тож ми ще трохи покаталися, щоб вона поспала.
О, дідусь вже йде за онукою, дуже холодно, ей, взагалі мінусова температура, ей, Веро, візьмеш тут решту речей, я беру цю сумку і йду, бо холодно.
Доброго дня, хо-хо-хо, доброго дня, мамо, як там підготовка до вечері? Вже все готово, вже є вечеря. Ну дивись, Міку, зачекай, зараз буде вечеря.
Тут бабусю бачу, що підготовка йде гарно, бабуся все підготувала, так, ні-ні-ні, ну шматочки.
А решта на кухні?
Решта на кухні.
Решту на кухню занесемо.
Щоб було тепло.
Отже, з однієї святої вечері на іншу господиня, як завжди, приходить останньою.
Зрештою, завжди, бо що? Ну, така моя роль тут.
Будь ласка.
А налиємо та...
Кохання, я вже бажав тобі залишатися чудовою, побажай бабусі здоров'я. Дякую, це вже було. У тещі за здоров'я.
А передусім так.
Усім бажаємо міцного здоров'я, Божого благословення, радіємо з народження маленького Ісусика. Так, так, Бог народжується. Ніч тремтить.
Так і всього найкращого. Дякуємо, міцного здоров'я.
Дякуємо, їду на дві, міцного здоров'я.
Кохання.
За Мюня сто років.
Татусь так.
Всього найкращого на візочку для Мюня, як на візочку, ну сто років я радію, всього найкращого.
Мама, багато здоров'я, діти допомагають, бо тобі тільки здоров'я потрібно, не діти допомагають, а ти окремо.
Скажу вам, що незважаючи на мої пригоди з капустою, все одно бігос від Вероніки заходить як золото.
Вероніка, тут борщик для тебе. Ой, лишенько.
Що трапилось? Скажи мамусі, що трапилось, я хочу борщик.
Я хочу борщик, ой.
Міка, а ти що так тут пищиш? Ой.
Ну покажи, як тут пищиш.
Туп, туп, ну гарно тут пищиш.
Класно, не класно звучить, ну ей.
Ей, але так можу грати зараз?
Класні ці барабани, якщо що. Глядачі можете собі купити, прикольно грати, можна тренуватися.
І як вчора собі, наприклад, мої дорогі глядачі.
Я підключив телефон до цього і міг собі вмикати музику з телефону.
І я міг собі вмикати якісь drumless треки, тобто такі треки, де немає, знаєте, ударних, то знаєте, як класно було грати.
Що ти робиш, Піпі?
Я підтверджую, що ми знаємо.
Добре, чекаємо. До речі, скажи, на кого саме чекаємо.
На Миколая. Віздора.
Кацперек перевдягається.
Він тут перевдягнеться чи вдома, не знаю.
Я якраз зараз думаю, чи він перевдягнеться чи ні, бо Кацперек гарно замовив собі.
Навіть ей, ви розумієте? Я його спитав, просто кажу: ей, Кацпер, а ти б перевдягнувся у Миколая Боверка?
Кажу, що було б класно, якби хтось перевдягнувся у Миколая, когось, щоб перевдягти у Миколая. Я Кацпереку написав, він одразу замовив костюм. Молодець.
Однак субтитри від Яцек Макаревич, тихо, бо не знаю, який план. Зараз.
Привіт, привіт, холодно, ну трохи холодно, заходьте всередину, вниз, ходімо вниз, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Звідки ти, блін, тут узявся? З Лапландії?
Глядачі не за сто шістдесят віддав, який гарний елегантний Миколай, вийшов хо-хо-хо, глядачі з Лапландії прилетів. Для Мініусі роздати подарунки.
Хо-хо-хо, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, що їси, що таке смачне.
Нюня?
Гвяздорек має прийти незабаром, але всі виглядають однаково. Ти знаєш, як виглядає гвяздорек?
Чому?
Чому це ще прийде з подарунками до тебе?
О Боже, о Боже.
А ми забули вивчити віршика, так?
Ну і що?
Ну, бо кажуть, віршик, завжди так казали, чому, ну не знаю, таку казочку, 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 дивись. Ти можеш розповісти, розповісти казочку, можеш також розповісти, що ти робила, о, а чого, ну якщо не хочеш, не мусиш, але щось, мабуть, розкажеш дідові Морозу, коли він прийде, розкажеш, як тебе звати, так, звісно, що розкажеш.
Мія, Мія, так, скільки Мії років, розкажеш два. Виявилося п'ять, два, два, супер, гаразд. Звідки повинні?
Дзвіночок, дзень, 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 що це йде, Дід Мороз, бабуся піде, його запросить. Так, зачекай, може сам зайде, йде.
Нюня, подивись, ой, тут є якісь слухняні діти.
Прийшов? Нюня, йди до Миколая, чи тобі треба трохи звикнути?
Нехай Миколай... Ой, Миколай до тебе прийшов. Тут є слухняні діти?
Скажи так, є. Міка, ти слухняна? Ти була слухняною? Як тебе звати? Тебе звати Мія? Добре, я вгадав, мабуть. Маємо подарунки для, для Міки, будь ласка. О, і ще один подаруночок для кого?
Ну, подивимось. Для Міюсі, будь ласка. Скільки ж ти сьогодні отримуєш подарунків, Мія?
Не скільки подарунків ельфи приготували для Міюсі, скільки подарунків для Міюсі, для Міюсі, будь ласка, і для всіх, для бабусі, будь ласка, дякую.
О, для Міюсі, будь ласка.
Але скільки подарунків, але ми будемо відкривати Міюню, подивись, а це теж для Міюсі, теж для Міюсі, такий великий подарунок, Мія.
Куди його покладемо? Дамо тут, будь ласка, Міюню, тут подарунок.
Тут, тут. Там ще щось було.
І для Верки. Дякую, будь ласка, у нас ще є подаруночок для пана Річарда. О, дякую, Дід Морозе. І для найвищого.
Максиміліана, будь ласка.
А так, Миколаю, я отримав різку, так, причепи йому до дубки, сідай, Максію, сідай, Максію, будь ласка, ось різка.
О-о-о. Чи ще щось Миколай має для нас, чи вже ні? Ні, ми вже все отримали і все тікає.
Ну що ж, Миколаю, дякуємо, Міюня, скажи папа Миколаю, папа.
Дякуємо.
Постав п'ятірку, Миколай стільки подарунків приніс. А робимо обіймашку коротеньку, мімусю. О-о-о, Міюня, як гарно. Ну, браво, Міюня, вже до мами, вже до матусі, але хоча б на хвильку обійнялася. Ну, браво, добре, весь світ для всіх, па-па-па, хо-хо-хо. І що, Міюня, був Миколай, класно, класно, не класно. І мені дісталося, дивись, ну Аня задала якусь сильну щітку.
Така піжамка. Взагалі-то це піжамка, але її можна носити влітку. Влітку можна носити як це. Ні. О. Відкриємо решту подарунків, подивимося все, що ти отримала, як тобі подобається. Подарунок від дружини.
Я ще не бачив який, але ще не розпакував, де подарунок від дружини.
Ти залишилася, де та різка? Ну, ось вона стоїть.
То про це ти питаєш так.
Подарунок, який відповідає тому, яким ти був увесь рік.
Так, ну це нормально.
Подивись, що ти маєш.
Але ця різка, це теж ти робила цю різку?
Ну, звичайно, ну я вирвала її з дерева.
Я все одно подарунок собі насправді сам куплю. Ага.
Ну то віддай це, ні.
А я кажу, цікаво, чому ти не даєш мені закінчити, що мені ще дружина дасть?
Ну це не тільки від мене, бо це теж два подарунки в одному. Просто мені не вистачило коробок.
Маю класну кофту і червоні штани для спортзалу, гаразд, може бути. Ще щось? Ти ж казала, що два в одному.
Ну то ось, ну маєш кофту і...
Ага, добре, досить, досить.
Ну, але ти цього не побачиш. Ну, але ні.
Я зараз не хочу це вдягати. Ти розпакуєш подарунок?
Розпакуєш чи ні?
А хто ж так гарно пакував? Я справді? Ну, я, мабуть, була чемною, так?
Ну так, ти була чемною.
Ну, скоріше була Мія.
Чи мама була чемною, була нормальною?
Морозиво, лоди та Міця зможе робити, а бабуся має таку велику коробку, ну бабуся, ну то розпакуй, о, і бабуся має гарний халатик.
Але гарний, це теж гарне морозиво.
Навіть приємний, це на дотик.
Не зовсім.
Тож, любі, це все з влогів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Надіюся, зустрінемося у дві тисячі двадцять шостому році.
І на сьогодні це все, бо ми хочемо провести решту часу з родиною, без камер.
Ще прийде мій брат зі своїми синами.
Ви знаєте, не всі хочуть бути на відео. Не кожен такий, як моя мама.
Веронісія чи О, о, якраз про них говорили. Здається, вони теж прийшли.
Вам за цей рік бажаю вам усього найкращого на цей рік. Ще на кінець, на наступний рік.
Бажаю всього найкращого від себе, а також від Вероніки і Макса.
Дякуємо, що були з нами цього року і надалі. Сподіваюсь, залишитесь з нами. До зустрічі, бережіть себе.